На годиннику друга дня і сценічні виступи на Орликіаді дві тисячі тринадцять вже завершені.
Отож ми спитаємо гостей та журі свята, як їм виступи команд.
Всі курені підготувалися дуже добре. Видно, ґрунтовна, змістовна робота, праця виховників і команд.
Хто найбільше запам'ятався? Яка команда так відклалась в голові?
Запам'яталася гарна команда Рахів, безівно файні. Команди київські дуже вразили, сильна, гарна підготовка.
Були нулі?
Була одиничка, не признаюсь за що і кому.
Богдан, ти тут бунчужний, тобто ти всіма керуєш. Що тобі запам'яталося за цих півтора дня?
То, напевно, самі учасники. Ну, не зустрічався ніколи ще з такими цікавими людьми.
А в чому їх цікавість така?
Не знаю, ну, напевно, їхня творчість сама, те, що вони приїхали на Орликіаду, якось так.
А водити їх по місту, шикувати — це по-творчому?
Як сказати, моментами.